Усім привіт! З вами Ліля і ви на моєму каналі. Сьогодні в нас розпаковка з makeup. Я замовила собі догляд за шкірою і дуже хочу зняти вам розпаковку, показати, які засоби я замовила, які я вибирала. І ще сьогодні буде міні-розпаковка з Єви. Тож, розпочинаємо. Так, прийшла мені така коробочка, я вже розпакувала. І вчора я вже протестувала, сьогодні вранці, щоб поділитися своїм враженням. Йде це все в такій крафтовій бумагі, щоб воно все було, знаєте, в безпеці. Тож. Перше це гель для вмивання від CeraVe. Отак він виглядає. Я думаю, ви його бачили і в Тіктоці, і в Pinterest, і в Інстаграмі. Він був дуже популярний і зараз, якщо не помиляюсь, це аптечний. Тож, CeraVe такий, його дуже багато видів. Я вибрала інтенсивно очищувальний гель для нормальної та жирної шкіри. Такий він. Тут 236 мл, є і більше. Тож, дивіться, мені прям дуже сподобалося. Я його трішки на руку перемішувала в ладонях, спінювала і на обличчя так масажирувала все. Мені дуже сподобалось, таке приємне і, знаєте, зразу відчувається, що чисте обличчя. Я вибрала такий тонік Holiskin. Це український виробник. Зараз я прям хочу підтримати наших українських виробників. Гіалуроновою кислотою. Глибоко зволожує і освіжає, надає пружності, усуває подразнення. Мені також сподобався, особливо його ціна і за якість. Там дуже багато видів, я обрала такий з рожевим. Мені також подобається, тут є інструкція, тут все розписано, прям і ціна просто шикарна. Далі у нас беру я кремчик від Sein. Sein – це також український виробник, ви, мабуть, бачили його в Тіктоці, дуже популярний і зараз, в принципі, так він виглядає, така мініатюрочка. Sein – український виробник, і, знаєте, ціни дуже приємні, але якість також дуже приємна і гарна. Так, це крем з SPF 15. Я вибрала. Це денний крем з SPF 15 Sein. Також, кажуть, гарний склад, такий 40 мл об'ємчик. Також, повторюю, обирайте під все, під свій тип шкіри. Перед цим замовленням я була на консультації у косметолога. Мені визначили, який у мене тип шкіри. У мене комбінований тип шкіри. Чотири типи шкіри – це комбінований, жирний, сухий та нормальний. Отак. У мене між комбінованим та жирним, ну, комбінований. Оце ж я все вибирала для комбінованого типу шкіри. Ви також вибираєте, тому що раніше, а це ще не знала, який у мене тип, і раніше, наприклад, вибирала там крем для обличчя, знаєте, не для комбінованої типу шкіри, а для сухої, там жирної. І це, звісно, мені не підходило, звісно, були проблеми з тим. Потім.
Витягуємо. Це маска також від Сейн, українського виробника. Я почитала відгуки на мейкапі, і там просто всі коментарі позитивні, кажуть, маска реально дуже гарно працює. Всі її рекомендують. Тут багато вітамінів. Ось подивіться, скільки тут сполук. Дуже багато. Так, зараз вам прочитаю. Це очищуюча та відбілююча маска Сейн з оксидом цинку, вітаміном. Тут багато вітамінів. От реально. Я ще її не тестувала, але я думаю, вона буде хороша. Також 75 мл. І остання з посилочки це Carmex. Я думаю, ви також бачили і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і в Пінтересті. Цей бальзам для губ. Я його вже розпакувала, ж попробувала. Так, я вибирала собі з вишнею. Там дуже багато всяких видів. І також з SPF 15. Зараз покажу вам цей тюбик, як він там все користується. Так, відкриваємо. Дивіться, такий тюбик. Так, ми відкриваємо і бачите, тут така маленька піпеточка. Так, видавлюємо і мажемо. Мені дуже сподобалось. Пройде хвилинка, і воно буде, знаєте, вас покалювати. Знаєте, як в дитинстві у нас були такі конфетки, висипаємо порошочок в рот, і нас так покалює язик. Оце таке саме, тільки губи. Нас так покалюють їх. І тут таке теж ж пишеться на коробці цій. Так, зараз вам прочитаю. Бальзам забезпечує ніжні шкіри інтенсивне зволоження, допомагає відновити гладкість і здоровий вигляд, запобігає пересиханню та створює легке освіжаюче поколювання на поверхні губ. Оце в мене також було. Я спочатку не зрозуміла, чого так, може, в мене щось не підходить. Потім прочитала і реально воно поколює і так реально прикольно. І все. Ось мій чек, так він виглядає. І все, коробочки. Зазвичай мейкап ложить пробники, але в цей раз мені нічого не положили. Все пусто. Так, наша розпаковка закінчилася. Тепер міні-розпаковка з Єви. Також я вчора була в Єві і придбала собі новий шампунь. Цю лінійку я бачила багато в Тіктоці, і мені захотілося її спробувати. Ось Тресеме, якщо не помиляюсь, як вона звучить. Дивіться, це у мене шампунчик з кокосом і кондиціонер з кокосом. Вчора також я протестувала. Мені, в принципі, сподобалось, особливо кондиціонер. Я його подержала десь 2-3 хвилини, як тут пишеться в рекомендаціях. Мені сподобалося. Волосся таке пряме, гладеньке. Шампунь також. Також ми ж не забуваємо, що треба мити волосся два рази. Перед миттям волосся треба розчісувати. Це ми все знаємо, я думаю. Мені, в принципі, сподобалось. Це ж бюджетний бренд Мас-маркет. Якщо не помиляюсь, коштує по 104 гривні. І в Єві я ще придбала такі носочки. Мені вони дуже сподобалися, вони такі новорічні. Прям купила собі і своїй сестрички. Такі двоє пар, червоні новорічні. Отак. Десь по 60 з чимось гривень.
І ще хочу вам розповісти, чим я користувалася до цього шампуню кондиціонеру. У мене є такий шампунь, він Ладорчик, мені його подарували мої подруги. Також, я думаю, ви бачили Ладорчик, також дуже популярний бренд Ладор. Дивіться, це безсульфатний шампунь. Він більше підходить для нормальної типу шкіри і сухої типу шкіри волосся. У нас є три типи: це жирний, нормальний або сухий. У мене він жирний, а цей безсульфатний більше для нормального типу шкіри або сухий. Тож, якщо у вас такий тип, то я вам раджу гарний шампунь, але це мене погано вимиває, бо в мене інший тип. Бачила відео, що казали, що можна сульфатні і безсульфатні їх змінювати. Наприклад, там один тиждень я буду мити сульфатним шампунем, іншим тижнем або там днями безсульфатним. І це буде підходити. Ну, я також спробую, не знаю, як воно буде. І ще хочу показати свій скраб. Цей скраб, він мега просто популярний, ви його точно бачили в інстаграмі, в тіктоці, скрізь. Так, це такий скраб для шкіри голови з протеїном пшениці, мигдалю та ментолу. Він дуже популярний, я його купила за 190 гривень. Це купувала в житті, не замовляла в інтернеті, в магазині. Дивіться, мені, в принципі, подобається, це треба користуватися один раз на тиждень. Особисто в мене було свіже волосся, як звичайно. Так, звісно, воно очищає, але не так, як нам говорять маркетинг. Ну, це ж все маркетинг. Тож все, я вам все показала, що хотіла. Перший раз знімаю таку розпаковку із мейкапу, із Єви в ютубчик. І ще хочу зняти таке в TikTok. Тож, дуже вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписки, вам дуже буду вдячна. Якщо у вас також є такі засоби, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Або які можете порекомендувати, які вам дуже сподобалися, і в них приємна ціна, або з Єви, або з мейкапу. Всім гарного дня, бувайте!